Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Як і обіцяла, ділюся з вами рецептами смачних салатів на обід. Для першого салату одразу ставлю розігріватися сковорідку і додаю краплинку оливкової олії. У мене п'ятдесят грам очищеного яблука. Нарізаю його на тоненькі слайси і відправляю у сковорідку. Додаю пів чайної ложки меду і буду карамелізувати яблука. Для цього салату мені потрібно вісімдесят грам зелені. Це може бути листя салату, пекінська капуста, будь-яка інша зелень. Я беру шістдесят грам пекінської капусти і двадцять грам шпинату. Перемішую всю зелень. І наверх викладаю карамелізовані яблука. Далі нарізаю сто грам буженіни. І двадцять грам сиру фета. Нарізаю на невеликі кубики і також кладу зверху на салат. І готуємо тепер заправку. Сік лимона, соєвий соус і французька гірчиця. Все перемішую і поливаю зверху салат. Ось такий салат з карамелізованими яблуками готовий. Калорійність на сто грам і усієї порції ви бачите на екрані. Для другого салату також одразу ставлю розігріватися сковорідку. двадцять грам лаваша нарізаю на шматочки і кладу у сковорідку. Додаю краплинку олії, улюблені спеції, у мене італійські трави і копчена паприка. І поки ще сковорідка не гаряча, руками все перемішую.
Нарізала зелень салату, помідори, буженіну також сто грам і варене яйце. Зверху посипала натертим сиром і так само готую заправку. Чайна ложка йогурту, соєвий соус, французька гірчиця. Можна також додати чесничок. Перемішую і поливаю зверху салат. Зверху викладаю чіпси із лаваша. Калорійність на сто грам і усієї порції ви бачите на екрані. А який салат приготувати, вирішувати вам. Худнемо з вами смачно!